Тема лекції – Медицина Візантії та Сходу. У той час, коли Західна Римська імперія внаслідок численних війн перебувала в стані економічного занепаду, східна частина Римської імперії, Візантія, зберегла і розвивала ще протягом віків здобутки античної культури, зокрема в галузі наукової медицини. Основою медичних знань у Візантійській імперії були Гіппократів збірник і твори Галена. Пошук наукового обґрунтування природи хвороб в той час призупинився, і на перший план вийшло вивчення практичних прийомів лікування, які на той час уже були опрацьовані. Лікарям-вченим Візантії належить велика заслуга в складанні збірників, в яких вони, крім своїх спостережень, вміщували цитати з творів багатьох античних авторів, спеціалістів з медицини. Автором одного з найвідоміших таких збірників був Орібасій з Пергама. Орібасій з Пергама – найвидатніший лікар Візантійської імперії свого часу. Медицину вивчав в Олександрії, а згодом став лікарем імператора Юліана Відступника. У триста шістдесят першому році склав свою основну енциклопедичну працю «Лікарське зібрання» з сімдесяти книг, в яких узагальнив і систематизував лікарську спадщину від Гіппократа до Галена, включно з працями багатьох античних лікарів. На прохання свого сина лікаря склав скорочений варіант свого зведення, так званий синопсис дев'яти книг, а пізніше ще коротший – витяг «Загальнодоступні ліки», який призначався для людей, що не мали медичної освіти і готували ліки в домашніх умовах. За свої наукові погляди та прихильність до античних традицій Орібасій зазнав утисків з церкви. Тимчасово був вигнаний з Константинополя, але після повернення продовжив медичну практику. Олександр із Тралл – інший відомий візантійський лікар. Точність у встановленні діагнозу і прагнення з'ясувати причини хвороби відрізняли Олександра від колег. Ґрунтуючись на власному досвіді, він дозволив собі не згоджуватись з деякими висновками Галена і критикував їх. Головним завданням лікаря Олександр вважав профілактику захворювань. Написав кілька робіт про внутрішню медицину, очні хвороби, які користувалися популярністю протягом всього середньовіччя. Дванадцятитомна праця Олександра про внутрішні хвороби та їх лікування була перекладена на багато мов і широко вивчалася як на Заході, так і на Сході. Основним матеріалом для цієї праці стала власна лікарська практика.
Павло з острова Егіна. Він був найвидатнішим хірургом свого часу. Його високо цінували як хірурга, акушера і викладача. Він склав два великих описи – працю про жіночі хвороби і медичний збірник із семи книг, основний його твір. Особливо цінною є шоста книга цього твору – докладний підсумок розвитку хірургії до сьомого століття. Цей текст охоплює практично всі розділи хірургії – від вчення про переломи, вивихи та ампутації до порожнинної, військової та пластичної хірургії, що свідчить про успішне виконання в тогочасній Олександрії найскладніших хірургічних операцій, таких як розтин грижі або пластична редукція молочної залози. На багатьох медичних факультетах зобов'язували викладати хірургію тільки за твором Павла. Описані в ньому радикальні операції вважалися класичними аж до сімнадцятого століття, а сам Павло з Егіни мав славу найсміливішого хірурга свого часу. Аецій з Аміди. Візантійський лікар-енциклопедист за традицією вважається першим видатним візантійським лікарем-християнином. Після навчання в Олександрії служив лікарем при дворі Юстиніана Першого. Основний твір Аєція – посібник з медицини, Чотирикнижжя в шістнадцяти томах, який є компіляцією праць Орібасія, Галена та інших авторів. Він також містить рецепти єгипетської та ефіопської медицини, охоплюючи майже всю практичну медицину регіону тогочасного Середземномор'я. У Константинополі було організовано першу в світі вищу школу типу університету. Серед інших наук у ній викладали й медицину. Лікарі-вчені Візантії внесли багато нового в лікування внутрішніх хвороб, гінекологію, педіатрію, військову хірургію. Християнство змінило культ греко-римських богів у Візантії за часів правління імператора Константина. Спочатку, коли до християн перейшли греко-римські храми, вони влаштували там притулки для хворих людей похилого віку, калік. Найбільшим лікувальним закладом тих часів був шпиталь у Константинополі. У шпиталі були окремі відділи для хірургічних хворих та хворих на гарячку. На чолі цих відділень стояли досвідчені лікарі. Вони мали помічників, спеціально підготовлених для догляду за хворими. Під час хрестових походів було утворено орден Святого Лазаря для догляду за прокаженими. Притулки ці дістали назву лазаретів.
Отже, з різноманітних причин і під різними назвами у Візантії склалися лікарні як спеціальні заклади для догляду і лікування хворих, переважно під егідою церкви. Протягом майже п'яти століть араби панують у країнах Близького і Середнього Сходу, Північної Африки, на Піренеях. Тому в історії медицини під назвою «Арабська медицина» об'єднуються праці лікарів вчених різних народів Сходу. Араби у своїх наукових працях зберегли і розвинули здобутки греків і римлян. Саме у них набули поширення паперові рукописні книги замість пергаментних. Лікувальні заклади, притулки арабські лікарі перетворили на великі шпиталі з медичними школами при них. На арабську мову переклали праці Гіппократа, Галена, Орібасія. Вихованці медичних шкіл навчання проводили теоретично і біля ліжка хворого, а право на лікарську практику діставали лише після перевірки їхніх знань колегією лікарів-вчених. З арабських лікарів-вчених великий слід в історії медицини залишили Разес та Інб Сіна. Разі або Разес – вчений енциклопедист, лікар, алхімік і філософ. Він став учнем придворного лікаря халіфа Багдада Алі ібн Рабана. І завдяки великому таланту і сумлінній праці Разі скоро наздогнав і навіть перевершив свого вчителя. Він постійно бував у лікарнях, де вів тривалі дискусії з аптекарями, які в той час не лише виготовляли ліки, але й доглядали за хворими. Після того, як Ар-Разі став головним лікарем однієї з лікарень Багдаду, він організував навчання молодих людей мистецтву лікування і утворив навколо себе групу послідовників, яка, в свою чергу, теж мала учнів. Ар-Разі виховав ціле покоління лікарів, йому належать до двохсот праць. Найбільше значення має його праця «Про віспу та кір», в якій учений вперше провів диференційну діагностику цих хвороб. Крім підручників з дитячих хвороб, захворювань суглобів та нирок, Ар-Разі написав велику енциклопедію з медицини під назвою «Аль Хаві» у тридцяти томах, де описана вся практична медицина того часу. Ар-Разі належав до плеяди видатних вчених лікарів, які увійшли в скарбницю світової медицини. Він займає таке ж вагоме місце в сузір'ї знаменитостей, як і його співвітчизник Інб Сіна. Інб Сіна, Авіценна, вчений філософ-лікар.
У шкільному віці захопився математикою, фізикою, законодавством, логікою, астрономією, географією, філософією. Захопившись медициною, яку вважав наукою не із тяжких, до шістнадцяти років вивчав її так, що за порадами до нього зверталися маститі лікарі. Пізніше почав займатися практикою і став відомим лікарем. Точної кількості написаних Авіценною творів не встановлено. Йому приписують більше чотириста п'ятдесяти робіт в двадцяти дев'яти галузях науки, з яких до нас дійшли тільки двісті сімдесят чотири. Канон лікарської науки був першою книгою, яка стосувалася теми експериментальної та доказової медицини, випадково контрольованих досліджень і тестів ефективності ліків. Канон встановив правила і принципи для перевірки ефективності нових ліків і медикаментів, які дотепер є основою клінічної фармакології і сучасних клінічних досліджень. Книга є відомою тим, що у ній вперше описано заразні хвороби і захворювання, що передаються статевим шляхом, також карантин як засіб для запобігання поширенню інфекції. Авіценна у своїй книзі почав досліджувати таку галузь медицини, як нейропсихіатрія, та першим висунув ідею про синдром при діагностуванні окремих захворювань. В каноні багато уваги приділяється не лише способам лікування різних хвороб, але й питанням профілактики, попередження хвороб, збереження здоров'я. Важливе значення Авіценна надає фізичним вправам, режиму харчування, відпочинку, особистій гігієні людей різного віку. Інб Сіна перейняв від давньогрецьких медиків теорію про те, що епідемії спричиняються викидами у повітря. Він є одним з перших медиків, хто серйозно досліджував спосіб життя довгожителів, чим заклав основи геронтології. Робота Авіценни «Канон лікарської науки» є зводом досвіду грецьких, римських, індійських і середньоазіатських лікарів, а також його власних спостережень як практикуючого лікаря. Цей твір вже у дванадцятому столітті був перекладений з арабської на латинську мову. Ця книга за кількістю видань деякий час рівнялась із Біблією і протягом п'яти століть була обов'язковим посібником для лікарів у середньовічній Європі. Канон лікарської науки складається з п'яти книг. Книга перша присвячена теорії медицини, анатомії, функціям окремих органів, причинам і проявам захворювань, їх лікуванню, здоровому способу життя. Авіценна першим дав наукове визначення хвороби як порушення функціонування організму. Також сформував вчення про пульс, яке з деякими доповненнями використовується сучасною медициною. Описав будову м'язів людського ока.
У другому томі описано вісімсот одинадцять лікарських засобів рослинного, тваринного та мінерального походження, розташованих за алфавітом. Авіценна описує їхню дію на організм, способи застосування, правила збору і зберігання. У книзі наводиться більше двохсот рецептів ліків з використанням меду і підкреслюються його лікувальні властивості для організму. Третій том канону є найбільшим за обсягом і присвячений патології і терапії. Тут описуються різні хвороби та способи їх лікування. До кожного розділу зроблено анатомо-топографічний вступ. Четвертий том присвячений хірургії. Авіценна детально описує лікування вивихів та переломів, окремо виділені методи лікування різноманітних пухлин, гнійних запалень. У свій час Авіценна першим з хірургів провів трепанацію черепа. В цьому ж томі розповідається про віруси. Гіпотезу Авіценни про те, що збудниками інфекційних хвороб є віруси, підтвердив Луї Пастер через вісімсот років. У книзі описані такі хвороби, як чума, холера, жовтуха. Крім того, Авіценна першим проаналізував причини виникнення таких важких хвороб, як менінгіт і виразка шлунку. Дав детальний опис симптомів і ознак діабету. П'ятий том присвячений складним лікам, а також отрутам і протиотрутам. Дано характеристику понад восьмистам лікарським засобам, є інструкції щодо їх виготовлення, вказано термін придатності. Авіценна виступав як попередник дослідної та клінічної медицини. Помер Авіценна в червні тисяча тридцять сьомого року. Перед смертю він продиктував свій заповіт незнайомцеві. У ньому давалась вказівка відпустити на волю всіх слуг, а майно роздати бідним. Якщо лекція для вас була корисною, пишіть коментарі під відео. Підписуйтесь на канал і всім дякую за увагу. Не перемикайтесь, далі буде!